Незабаром травневі та великодні свята. Хто відмовиться від відпочинку в лісі та страв, виготовлених на відкритому вогні? Але мало хто замислюється над тим, чим може обернутися звичайне на перший погляд вогнище. Так необережне поводження з вогнем, непогашене багаття, кинутий ненароком сірник або цигарка можуть стати причиною виникнення пожежі. Відтак, з метою запобігання виникненню пожеж у лісонасадженнях на території області проводяться рейдові перевірки та роз'яснювальні роботи. Також під час свят буде проводитись посилене патрулювання зон ризику як співробітниками УДСН, так і райвідділів міліції і лісомисливських господарств.
Будут в эти дни направлены усиленные мобильные патрули для выявления нарушителей правил пожарной безопасности в лесу и применения к ним строгих мер административного влияния.
Лише кілька простих правил, яких повинен дотримуватись кожен, хто бажає безпечно відпочити на природі. По-перше, ні в якому разі не розводити багаття під деревами або там, де багато сухої трави. По-друге, місце для вогнища необхідно заздалегідь підготувати або скористатися старим кострищем.
З точки зору пожежної безпеки, ось такий вигляд має місце, де ви будете розводити багаття.
По завершенню святкування багаття потрібно ретельно загасити, залити водою і присипати землею. Також працівники УДСН просять бути пильними і в разі, коли ви помітили дим або полум'я, одразу ж повідомити про це в рятувальну службу.